Вітаю, шановне панство! І сьогодні я трохи хотіла розказати про ляльки. Ляльки в нашому житті, які вони можуть відігравати якусь роль. Ось у мене є лялька моя, така лялька. Я не буду розказувати <laughs> її історію, в принципі, але є в мене така лялечка. Така лялечка є. О. А розказати я хочу про те, що не про тих ляльок, які роблять, ну, можна сказати, як на, на заводах, якщо, хоча є дуже багато е, іменних, тобто авторських, авторських є каву. І вирішила так лялечку, буду і вам цю ляльку показувати і розказувати про те, про ляльок. Коротко. Якщо ви захочете, щоб я далі розвивала цю тему і розказала, можливо, щось більше про це, ви можете написати, щоб я продовжила це, таку розповідь про ляльки в нашому житті. Почнемо з того, що ляльки-мотанки робили дуже давно і у історії, не те, що історія, а вкладали в ті ляльки різне. Одні говорять, це робили ляльки для того, щоб діти гралися, а інші все ж таки е, говорять про те, що вкладали в ту ляльку те чи інше, е, ту чи іншу енергію. Тобто, щоб та енергія робила якісь свої справи для людини або для сім'ї. І якщо в ляльку-мотанку вмотати щось негативне, і якщо в це хтось вірить, то е, в цій сім'ї, в цій людини будуть відбуватися негативні події в житті. Тож будьте уважні, коли ви купуєте десь ляльку-мотанку, а там може не бути не обличчя, не е, е, очей ніяких, ні рота. Чому не малюють очі і рот раніше не малювали? Тому що думали, що злі духи можуть вселитися, тому що вони можуть перепутати образ людини і образ ляльки. Тому це просто, як кажуть, був оберіг, вмотали. Але ляльку можуть енергію наділити різну. Ви не знаєте, хто мотав. Розумієте, вона повинна робитися без голки і без нитки. Тому в ляльку-мотанку вміщували, тобто вмотували. Тобто мотаю, метаю, перемотаю, із себе змотаю, в когось перемотаю. І от, наприклад, хворобу могли перемотати енергетично, хоча деякі досі люди думають, що це якісь казки. Мотати, перемотати, подарувати, і потім люди погано себе почувають або взагалі. І ці, е, буває, якщо ви купите десь мотанку або вам подарують, ви поставите, ця лялька-мотанка може або рватися, або падати. Говорить про те, що в неї негатив. Або ви почали погано себе почувати, або ваші діти вередують. І коли буває, одна моя знайома викинула таку ляльку, дитина себе спокійніше стала вести і менше хворіти.
Звертайте увагу. Тож краще, якщо ви хочете зробити ляльку-мотанку, постарайтеся, щоб вам зробили ті люди, яких ви знаєте, або ви зробите її самі. Хоча теж, тут ще теж іде такий аспект. Якщо ви погано себе почуваєте і мотаєте цю ляльку, ви можете свої оці негативи, почуття, стреси вмотати в цю ляльку. Як би це, можливо, казково вам не здавалося, це те, що я говорю. Тож будьте уважні. Ляльки самі – це не просто такі предмети, це предмети, які уособлюють собі, і, наприклад, є ляльки, які уособлюють собі красу і, або багатство. Є ляльки, які наговорюють, да, спеціально, щоб були гроші або ріс бізнес. І це про цю ляльку знає тільки той чи інший, ем, та, та чи інша особа сім'ї, або взагалі ніхто, тільки сама людина, яка займається якимсь бізнесом або роботою. Тож не дарма роблять різні, наприклад, зробити вольт ляльку, тобто це теж як уособлення ляльки. Взагалі, мені не подобаються мотанки, як самі по собі, я вважаю досі, що це ем, гратися з ними не можна, це дійсно як оберіг. Чому не малюють іще, наприклад, буває очі, а нема рота, не малюють губ ніяких, тому що, щоб якби лялька не могла нікому сказати або промовити якийсь секрет, тобто якимось духам, тому не малюють. Дітям, в принципі, краще купувати ляльки, які, які все-таки схожі на те, що є в природі. Та ж сама, наприклад, та людина, тобто. А зараз дуже багато йде деградації ляльок в образі. Відповідно, для того, щоб діти звикали, що скрізь йде деградація і немає краси отої людської. Тому можуть навіть народжуватися діти, звірята, всі якісь інші, не схожі на звичайних людей або звірят. І ми щоб звикали і думали, що це є нормою. Багато я б хотів, могла б розказати про ляльок, можливо, ну не те, що багато, а більше, але не хочу затримувати вашу увагу, тому що часу у нашому сучасному світі і так мало, але хоча б зверніть увагу на цих ляльок-мотанок, на ляльок, які стоять у вас. Можливо, вони стоять близько коло вашої, там, наприклад, ліжка, і ви погано себе почуваєте, і вам треба віднести її або, або викинути, і ви будете краще. Зверніть увагу, можливо, у вас вдома є, і ви погано себе почуваєте, і ця лялька чомусь вас не подобається, але ви не можете викинути, бо це подарувала ваша якась подруга або якась сусідка, незрозуміло, і ви бережете. Так що дивіться самі, вибирайте, ви можете вірити в це, не вірити, але в цих предметах дійсно можуть Якщо говорити з філософії, можуть якісь бути духи або енергії, якщо говорити з магії, то теж, або просто, якщо естетично, ви можете просто повідчувати, чи подобається вам цей образ, чи ні. І для чого вам ляльки, якщо ви вже, наприклад, доросла людина. Діти хоча б граються. Є ляльки, які самі, зараз такі ляльки, діти самі хочуть купити, просять маму і тато купити якийсь образ, незрозуміло, одне око, або щось, я не знаю, якісь зуби незрозумілі, але купи таку іграшку, бо це такий мультик є, купи, але якщо зрозуміти, де в житті такий образ, ви не згадаєте, тому що, можливо, це образи з якогось потустороннього світу або світу зла. Ми, люди, не знаємо, нам нав'язують бути обережні, щоб вам не перемотали із себе якийсь негатив на, нега... на подарунок. Будьте уважні. Життя різнобарвне, різнобічне, воно і прекрасне, і страшне одночасно. І в цьому світі треба знайти баланс між білим і чорним, тому що добро тотально не переможе, так само, як і зло.